Хлопці, можна ваше службове? Службове ваше.
Моє?
Покажіть, будь ласка, да?
Наш.
Сейчас знаєте.
Зараз знаю?
Да, покажіть службове посвідчення.
Кого знаю?
Да, звісно.
Хотіли щось запитати?
Да, службове посвідчення ваше, колега.
Моє?
Та не ваше, колеги ваше.
Ви знімаєте мені теж камеру?
Як хочете. Мені, мені службове посвідчення потрібно, ну.
Ви заблокувати?
А що вже не дивіться.
Що ви хотіли?
Службове посвідчення ваше, будь ласка.
Придіть документи свої.
Службове посвідчення своє, будь ласка, пред'явіть.
Паспорт. Те, що ви будете кричати.
Давайте по шістдесят другій ви не будете мені говорити ерунду.
Те, що ви не будете. Те, що ви будете тут кричати.
нуль один вісімдесят шістдесят три один. Ваше службове посвідчення.
Те, що ви будете громче говорити тут, це не значить, що
Раз.
Доброго дня.
вас почують.
Що, що?
Паспорт або будь-який документ згідно тридцять другої про
Надо?
Ну, згідно тридцять другої якого пункту?
національну поліцію.
Прямо сейчас?
Про національну поліцію. Пункт перший.
При чому тут тут перший до мене?
Ви що, не чуєте мене?
Це ви мене, напевно, не чуєте.
Згідно сорокової ведеться фото-відеофіксація.
Шановний працівник поліції, чи зараз оборотень, чи колядик, я не знаю.
Ну. Оборот? Ви нормально виражаєте, з вами нормально.
Пред'явіть, будь ласка, службове. Поки ви не покажете службове посвідчення, з вами ніхто не буде нормально спілкуватися, шановний.
З вами нормально спілкуються. Чому ви взагалі підійшли? Чого вас трусе?
Що ви запиталися? Я вас ще раз кажу, службове посвідчення пред'явіть, будь ласка, перед тим, перед тим, як спілкуватися зі мною, ви виконаєте вісімнадцять.
Переживаєте чи що? Чого у вас неприродна блідість шкірного покриву обличчя? Вам погано? Вам швидка, швидка, швидка не потрібна вам?
У вас він неадекватний, чи що? У вас проблема показати службове посвідчення чи що? Я не розумію.
Проблема у вас.
Ні, у вас проблема.
З ким я спілкуюсь?
Паша мене звати.
Паша?
Ви, будь ласка, виконайте від разу вісімнадцяту статтю. Для начала, перед тим, як спілкуватися, про звернення до громадян Закону України про поліцію.
Яку статтю? вісімнадцяту? Ага.
Відрекомендуйтеся, по-перше, а по-друге, службове посвідчення.
Ага. Кравчинський Артем Вячеславович.
Тепер службове посвідчення.
Добрий день.
Доброго дня.
А що у вас тут происходит?
Я зараз знаю. Службове посвідчення.
Дивіться.
Так а в чому суть звернення до поліції?
Щас, щас цього.
Вам якась допомога треба? Давайте я вам як
Кравчинський Артем
Артем Вячеславович.
небайдужий громадянин допоможу.
В'ячеславович, поліцейський полку патрульної поліції міста Біла Церква та Білоцерківського району О П П Київської області.
Так. Питайте, які питання у вас?
До, не бачу до куди. До якого дійсно не бачу. Ну, там знизу закрито.
Подивіться.
Закрито, вас не видно, ви самі подивіться.
Що?
Вам сказати, до якого дійсно?
Давайте я як небайдужий громадянин вам допоможу.
Дійсно до
Яка у вас тут
А що ви?
нуль першого нуль другого дві
звернення?
Да, да.
тисячі двадцять восьмого. Ось дивіться.
Да, до двадцять восьмого року.
Так.
Все, мені було це тільки потрібно. Дуже вам дякую.
Все тільки потрібно.
Да.
Все, допомога якась потрібна вам.
Більше не потрібно.
Швидка не потрібна.
Ні, дякую.
Точно? Ну дивіться.
Ні, дякую. На цьому достатньо.